Привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І це друга часть влога. А як проходить мій вихідний день? Якщо ви не, ба- не виділи першу часть, то обов'язково подивіться, ви будете в курсі всіх новин. Зараз я прийшла в магазин, хочу купити чайник, так як у мене в домі немає чайника. І я вже бачу підходящий. Ось такий чайничок. Зараз ми... Вот такий. Е, і більше нічого, ми... нічого мені не потрібно. Тільки чайник. І йдемо і подивимося, що з продуктами. А, у мене є все, крім сир, масла а, і яйця мені потрібно, але я пізніше, або ні, візьмемо зараз. А, з м'ясом в мене є все. А, пластівців немає. Лакі, вилізай, не кушай мені їду. Е, джем у мене теж вже, вже закінчився. І все. А з вас тисяча двісті токенів. Так, а тепер мені потрібно... Опа. Зараз отак. Все візьміть. А тепер ходімо гуляти. І я подумала, ми можемо з вами піти на каток. У нас докрили недавно, а Лакі з Лізою будуть гуляти. А я так і зробила. Ковзани з собою я не взяла, але візьмемо на, на прокат. Лакі і Лізу ми відпускаємо гуляти. Вони тут ніде не підуть. Тут є площадка для тварин. Вони от там коло вогнища бігають. Ну, а ми можемо взяти на прокат костюм і покататись. Доброго дня! Доброго ранку! Що вам потрібно? Какой ранок? Ковзани. Які? Вибирайте тамка. Ого, їх так много. Е, у мене можна от розові, вони під мою... Ой, вони мені під шапку підходять. Ну, або можна шапку змінити. Отак. Може би фіолетові оці.
Ну, пусть будуть фіолетові, мені подобаються фіолетові. Я візьму фіолетові ці і шапку. Так, давайте ми поставимо, ребятка, тутка той. Угу. З вас сто токенів. Жесть! Тепер ковзани коштують сто токенів. Так. Так. Все. Оплата пройшла успішно. Так, тепер можемо йти кататись. Ми поставимо рюкзак на видному місці. Давайте вот тут. Все. Як я давно не каталася. А, вже як, як слизько. О, дуже-дуже слизько. Ой, вибачаюсь. Та нічого страшного. Ого-го. Так, я й піду в стінці. Тоді м- парні так катаються хорошо. Ну да, мені ніколи так не кататись, тому що вони, напевно, фігурним катанням займаються, чи ж, навірно, це щось типу того. Ой-ой-ой! Так, я на е, катку прокаталась около години, даже півтора. Все, я дуже замерзла. Хочу гор... щось горячого, теплого. Давайте. Ой-ой-ой, незручно ходити, щось скушаємо. Мені, будь ласка, кофе. Хорошо? Ой, а стак... так, стаканчик. А щось до кофе? М-м- давайте що-небудь. Ну, давайте. Ми панкейки вам зробимо. М-м- Ой-ой-ой. Так. Я не можу ніяк розділити оці панкейки. Ну, коротше, без панкейків. Просто з нутеллу покушаю. Все, пора би було йти домой, тому що я замерзла вже. Подивимося, яка година.
п'ятнадцять нуль шість, третя година. Давайте ми ой, візьмемо наш одяг. Так, ми здаємо той. Все, а тепер Лакусік, Лізуня, ви десь подівали. Лакі, ти замерз? Залізай. Ліза, і ти залізай, а то ви замерзли. Так, ключики, ключики, ключики. Так. Заходимо. Ключики на тумбочку. Ой. Лакусік, Лізунь, почекайте, далеко не біжіть, тому що вас потрібно мити. Йдемо зразу в ванну. Так, я одіну халатик, або ні, поки ти сиди, Лакі любить бавитись у воді, а я дуже швиденько переодінуся. Готово. І візьму прикрасу. Лакусін шампунь. Так. Ти будеш зараз чистенький. Все. Тепер давай я тебе витру. Можеш бігти. Ну, напевно, хоче їсти. Зараз я їм накидаю. Ліза. Я знаю, що ти не любиш водичку, але потрібно тебе помити. Давай. Так. Не вовче, не тікай, стій тихонько. Видиш, не так і страшно. Давай тебе витрем. Все, тепер біжи. <laughs> Ліза так боїться води, тому що вона котик. Всі котята боються водички. Так, розкладемо продукти. Один, два, три. Готово. Сумку викину. Так, в унітаз. А зараз я буду монтажувати для вас відео і потім просто відпочивати вдома. Ну, а всім пока-пока, дякую за перегляд.